Всіх вітаю! Заказав я собі таку мотокосу, ось. Називається вона NOWA. Тут вона 5234N модель. Заказував на сайті DTools, зараз там вам покажу. Ну, на цьому сайті там зараз проходять акції і одні з самих найнижчих цін в інтернеті взагалі на весь інструмент. Можете зайти передивитися, там є і мотокоси, і електроінструмент, і зварювальний інструмент. Ну, інструмент на будь-який вибір. Тим більш по якості вони більш-менш нормальні. Там на будь-який гаманець, на який що там потрібно буде, те можете і вибрати. Ну, ось навіть на прикладі цієї мотокоси. Я брав цю модель, вона коштує там зараз, по-моєму, 2700 із скидкою на сайті. До речі, там ще діє скидка, там, по-моєму, залишилось пару днів, так що встигніть купити її. По цій мотокосі, що можу сказати? 52 кубика у моторі цьому. Зараз я його там повиймаємо, покажу, що там за комплектація. 52 кубика, 3,6 кВт, 4 кінських сили. По комплектації, що у нас сам бачок оцей для змішування. Ну, інструкція, само собою, косильна головка. Ну, майте на увазі, яка ціна, такий товар. Так що, щоб претензій потім не було. Я зараз ближче покажу. Ну, розраховуйте. Є головка, ну, по пластику такий хороший на ощуп, на дотик пластик. Тут теж хороший пластик на дотик. Ну, такий нормальний, ось так гнеться ще, не тріщить. Тобто, я думаю, ходить буде воно. Ну, і відповідно, ручки розрізні. Ну, для кого мінус, для когось плюс. Як для мене особисто це мінус. Було б краще цільна ручка. Ну, але за такі кошти нормально. Тоже по якості нічого. Підуть, подивимося, як воно далі буде. Ну, ця ручка, тут такий ось удобний рычажок, старт-стоп. Ну, таке в руці хорошо сидить, не проскальзує. Доволі все-таки нормально. Так, сам редуктор. Я тут на пошті трошки дивився, так що, ну, хоча б чи все воно там є. Сам редуктор написано Японія. Ну, по редуктору що сказати можу. У нас мотокоса є у батька. Теж Япан написано, Японія. Редуктор надійний, хороший, буде ходити. Так що за це можна не переживати. Потім тут у нас що? Кріплення на штангу. До речі, сама штанга окремо ось. Зараз подивимося. Ну, штанга як штанга. Ось така. Нормально, в общем. Зараз будемо собирати. Там більш детально трошки покажу. Оце ж кріплення на штангу.
Ну, таке теж доволі хорошої якості. Алюміній такого непоганої якості, облою майже немає. Ну, доволі таки якісно. Що мене дивує і радує. Непогано. За такі кошти це доволі таки якісні деталі. Так. Потім, що тут у нас ще є? Сама ця муфта зчеплення, теж все смазано. Ось тут навіть залишки смазки залишилися. Нормальної якості. Теж не облою, ніде нічого немає. Є насічка всередині, щоб краще зацеп був. Так, ну це корпус редуктора. Набір тут кріплення, набір інструментів невеличкий, щоб можна було зібрати зразу. Ну, тобто купили і зібрали. Ніж для цього, для захисту. Викрутка, <coughs> ключик 8-10 і ключик свічний. Оце все. Ну і дві стяжки. Добре, що воно є. Тут у нас ремінь просто на плече. Ну, такий нормальний теж піде. <coughs> Ну і сама мотокоса зараз покажу. Один ніж в комплекті. <coughs> Зараз подивимося, якої якості. Ну, ніж як ніж, як і всі решта. Траву косить нормальний. Зато гостренький, бо інколи буває тупі ножі продають. Або в комплект ложать тупі. Так. Сама коробка, ну і сам ось двигун. По пластику тут доволі таки непогано. Такий класний пластик. Грубий трошки, ну, зате надійний. Тобто, ось я руками тут він мнеться, не тріщить. Доволі надійно. Бак на літр 200. Таке ось демпферні ці. Зараз ще суміш зберемо, суміш наколочу. Будемо тоді випробовувати. Зараз покажу його ближче трошки. Ось дивіться, вже зблизька. Тобто і по пластику тут ось більш-менш воно нормально, в гарній більш-менш якості. Все на шестигранничках. Ну, є тут трошки місцями облой, не без того. Але якість збірки доволі таки непогана. Тобто, я ж кажу, пластик сам такий, він на вид грубий, але він еластичний, класний. Побачимо, як вона буде ходити, і саме головне, наскільки її вистачить цієї мотокоси. Навіть площадка відфрезерована. І ось, що я казав на рахунок цього самого зчеплення, то нормально все зобрано, відфрезеровано, то повинно бути нормально.
Ну, зараз будемо збирати, теж там на таймлапсі зборочку покажу. Ну, трубки, як трубки такі, як зазвичай у таких мотокосах. І ось по цьому кріпленню, я ж казав, доволі таки непогане. Мінімум облою і гарної якості. Ну, повинно ходити, і повинно гарно зажимати. В некоторих там є такі кріплення, типу там вони і широкі, але не зажимають. Ну, подивимося, як це буде зажимати. Сама косильна головка, ну, розумієте, яка ціна, така і головка. Так що тут нема на що лишнього слова й казати. Сам кріпеж з запчастинками. Редуктор, я ж кажу, по редуктору взагалі це класний редуктор. У нас на мотокосі вже там мотокоса із 15-го року, і там досі оцей редуктор і стоїть, Japan. Непогані редуктора, якісні, хороші. Так що в редукторі я впевнений. Ну, покажу ще ось, вже бачили. Ремішок. Ну і кому цікаво, там технічні характеристики ось мотокоси вже більш детально. 6,6 кг загальна вага. Ну і цей пластик, ось бачите, він такий доволі гнучкий на захисті. Ну, нормальний пластик.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts.
Так, зібрав мотокосу. Ну, нюансів у мене ніяких не виникло. Так що нормально, зараз будемо перший запуск проводити.
Так. Завожу як? На виключеному підкачали. Декілька ривків. Заводимо. З першого ривочка. Ну і тепер будемо обкатувати. Так. Ось таке ось відео. Трошки пізніше в відео шортсах, маленьких коротеньких відео покажу, як вона косе. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, щоб як вже буду показувати, як вона косить. Бо поки що її треба обкатати трошки, все-таки як не як двигун новий і тим більше китайська збірка. Та навіть що говорити, в щілях і то повинна бути обкатка. Там обкатка в щілях взагалі. На роботі отримали мотокосу, там обкатка від 5 до 15 баків. Так що тут треба по-любому обкатувати. І ще раз, замовляв на сайті DTools, так що заходьте, переходьте внизу по посиланню, я залишу посилання під відео. Одні з самих найнижчих цін в інтернеті, де може ще нижче знайдете, я думаю, не знайдете. Так що шукайте на цьому сайті, там різний бензоінструмент є, і не тільки бензо, там взагалі дуже великий вибір інструменту на будь-який смак і те, що вам потрібно. І мийки навіть є. Ну, все, що побажаєте. Сайт доволі великий. І часто в них проходять акційні позиції. Так що ось таке ось відео. Кому сподобалося, підпишіться, поставте лайк. Всього найкращого, до побачення.